Прогноз погоди в Україні на три дні з 2 по 4 липня. Мене звати Українчик. 2 липня в одному з регіонів нашої країни стане відчутно прохолодніше, а дощові опади варто чекати у 12 областях. 3 липня, у тих областях, де очікується похолодання, температура повітря знизиться ще сильніше. Четвертого липня короткочасні дощі варто чекати майже по всій країні, лише у шести областях збережеться суха погода. Тепер про магнітні бурі. 2 і 3 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Четвертого липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів це майже. Невідчутний рівень зараз. Я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 2 по 4 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 2 липня, у Західному регіоні стане відчутно прохолодніше, а дощі варто чекати у 12 областях нашої країни. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 21 плюс 19. На Сумщині в день плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. В Житомирській області термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла в світлі години доби, плюс 19, плюс 17 в темні. На Київщині і в Києві в денний час плюс 30, плюс 32, в нічний від плюс 22 до плюс 20 градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині в Сумській області мінлива хмарність, і без опадів вітер південно-західний майже невідчутний. 3,8 три метри за секунду. Південь в Одеській області в день від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 23, плюс 21. в районі Бессарабії в денні години доби від 31 до 33 градусів з позначкою плюс в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів спеки в світлі години, плюс 23, плюс 21 в темні. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів вітер південно-західний 3,8 вісім метри за секунду. Захід – на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті і у Івано-Франківській області. В день – плюс 23, плюс 25. Вночі від 19 до 16 градусів вище за нуль. На Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В усіх областях Західного регіону України литиме дощ. Вітер північно-західний – 3,8 м за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні – плюс 23, плюс 21, на Луганщині в день – плюс 32, плюс 34, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів жари, нічна плюс 22 плюс 20, в Маріуполі в день плюс 28 плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер південний 3-8 метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На півдні Кіровоградщини в день плюс 32, плюс 34, вночі від 22 до 20 градусів тепла. На Вінничині і в Черкаській області в денний час від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічний плюс 23, плюс 21. На Полтавщині День плюс 32, плюс 34, вночі плюс 23, плюс 21 градус. Місцями короткочасний дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер Південно-Західний майже невідчутний: 3,8 метри за секунду. 2 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Середа, 3 липня, на заході цього дня стане ще прохолодніше, дощі варто чекати у 12 областях північ в Чернігівській області в світлі години доби від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 21, плюс 19. В Сумській області в день від плюс 32 до плюс 34 градусів, вночі від 23 до 21 градусу тепла. На Житомирщині в день плюс 23, плюс 25, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, в нічний плюс 22 плюс 20. Дощі очікуються на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. В Сумській області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області в день від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 23 плюс 21, в районі Бессарабії в денні години доби від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21 плюс 19, в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові. Синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів спеки в світлі години плюс Три плюс 21 в темні на Миколаївщині, Одещині, Запоріжжі в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний: 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Львівській області в день плюс 20, плюс 22, вночі від 16 до 13 градусів тепла у Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, нічна плюс 17 плюс 14. На Хмельниччині в світлі години доби від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 17 до плюс 15 градусів. Дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 34 плюс 36, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу, на Луганщині в світлі години від плюс 33 до плюс 35, в темні плюс 22 плюс 20 градусів. В Донецькій області в денний час від 34 до 36 градусів з позначкою плюс в нічний плюс 22 плюс 20. В Маріуполі в день плюс 28, плюс 30. Вночі від 25 до 23 градусів вище нуля. У Донецькій, Харківській і Луганській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний – 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні від 23 до 21 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Полтавщині і в Черкаській області синоптики прогнозують від плюс 31 до плюс 34 градусів в денний час, плюс 23, плюс 21 в нічний. У Вінницькій області в день плюс 26, плюс 28. Вночі від 18 до 16 градусів тепла. Дощ очікується на Вінничині у Кіровоградській, Дніпропетровській, Полтавській та Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. 3 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, з сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Четвер, четверте липня місцями короткочасні дощі очікуються майже по всій країні. Лише у шести областях збережеться суха і сонячна погода. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 30 до 32 градусів тепла, в темні плюс 20, плюс 18. В Сумській області вдень від плюс 31 до плюс 33 градусів, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На Житомирщині в день плюс 25, плюс 27, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 28 до 30 градусів вище за нуль, в нічний плюс 21 плюс 19. Місцями короткочасний дощ очікується на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. Сумській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний: 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів тепла, а нічна від плюс 21 до плюс 19 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 29, плюс 31, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічний плюс 21, плюс 19. В усіх частинах південного регіону України місцями короткочасні дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 21 плюс 23, вночі від 15 до 12 градусів тепла. На Закарпатті і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15 плюс 12. В усіх восьми областях Західного регіону України місцями короткочасні дощі. Вітер захід західний майже невідчутний – 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 33 плюс 35, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 33 до 35 градусів з позначкою плюс в нічний плюс 22 плюс 20. В Маріуполі в день плюс 29 плюс 31, вночі від 26 до 24 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5 10 метрів за секунду центральний регіон України, на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні від 21 до 18 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 33 до 35 градусів жари. В темні – плюс 21, плюс 19. На Полтавщині в день – плюс 32, плюс 34. Вночі – плюс 20, плюс 18 градусів. У Вінницькій області термометри покажуть від 28 до 30 градусів тепла в денний час. Плюс 17, плюс 15 в нічний. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині місцями короткочасні дощі. У Дніпропетровській і Полтавській областях невелика хмарність, і без опадів вітер північно західний 5-10 метрів за секунду. 4 липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.